Ну що, ніхто не очікував, що початок блогу буде саме таким, з підземного паркінгу, Німеччина, Бремен. 14 лютого. А хто б міг подумати, що ми доживемо до цієї дати? І так воно і буде. Класно, красиво. Оп.
По пути.
Благословення на виступлення взяти? Це дуже добре. Ну що, камшо, їдемо? Це мій перший бокал перед виступом. Тож, значить, зараз ще імпровізація буде слабенька. А ось на п'ятому буде ха-ха-ха, або навіть ха-ха-ха-ха. Коротше, буде ой-ой-ой. Доброго вечора.
Добрий вечір, ми з України.
Ми теж. Здрасте.
Боже, ви мене знімали з грязними руками.
Та ладно. У мене чисті руки.
Ай-яй-яй.
<laughs> Як у
Я може просто після операції.
Так, де ми можемо лягати?
Заходьте, де ви можете? Заходьте, будь ласка. Я Наталя, я просто тут трошки директор, а це наш бібліотекар
Добрий день, добрий вечір.
Дуже приємно, дуже приємно.
Валентина. Да. Проходьте, будь ласка, сюди.
Добре.
Якщо ви можете тут зупинитися, будь ласка.
О, ви тіктоки за Валентина знімаєте?
Ногті робите?
Прикольно ви робите. А, ви ногті робите? Так, друзі, ну що, у нас вже 2 хвилини до концерту. Ось Дімон розминається.
Хто сьогодні закоханий, кохайтеся. Хто не закоханий, закохуйтесь. Сьогодні свято кохання, свято кохання
Сердечко, сердечко, сердечко вискакують.
Де я бокал поставил?
Де я? Де ти?
Якщо
Тебе я хотів любити, де ти?
ти не любиш нікого. І тебе не люблять нікого. Ніколи. Що ти сказала? Так, я
Друзі, ну якщо чесно, коротше, це дуже серйозна тема. Типу, така, у нас дуже мало людей прийшло. Перший раз у нас прийшло людей, ну, типу, людей 20. І це прикольно. Це прикольно, тому що ми сьогодні виступаємо, нібито, знаєте, типу, такий день народження у тьоті Лариси, а ми виступаємо у неї на дні народження серед сім'ї. І це по-своєму прикольно. По-своєму прикольно, по-своєму стрьомно, по-своєму цікаво. Ну, що можна сказати? Що можна сказати? 0629 шоу, друзі. <laughs> По-іншому не буває. Завжди щось нове, завжди щось прикольне, завжди щось цікаве. Ось Дімон, наприклад, повторює слова.
І я дуже рада, що ця така прекрасна
Димон охуєває.
Дімон хуєває, повторює слова.
команда 12 і хлопці до нас приїхали, щоб зробити нам свято.
Це на що ви мене підписали?
Хлопці приїхали, щоб зробити свято.
Тож я під ваші бурхливі оплески, посмішки і овації.
Це ми. Так, коротше, в чому прикол? Дімона на першому виступі тупо хавають глядачі. І це нормально, таке буває. Але сміх, ви чуєте цей сміх? Візги, крики, і це 0629 шоу.
Ну що, друзі, перший концерт пройшов, прикольно. Як тобі перший концерт?
Меня ослепило, подожди.
Як тобі перший концерт?
Пиздець.
Що?
Пиздець охуєнно.
Як тобі концерт, Давід?
Нормально, нормально. Було важко.
Настя, тобі як?
Вообще, пацани такі шикарні. Хто не прийшов, то так багато втратив. Мені дуже важко.
Єбать вона наматує провод іменно. Пиво. Настя. Андрій. Така у нас весела тусовка гумористів. 5 людей за столом і піздець тишина. Що ви, мої любі 2,5 підписники?
Ну що ви?
Будьте здорові, блядь. Доброго ранку, мій відеоблог. Коротше, це другий день, другий виступ сьогодні в Бремені. Ось зараз ранкове сіре небо, ранковий сірий Бремен і ранковий сірий Андрій.
Ja. Ja, gestern war bis 5 Uhr morgen. Ich bin um 8 Uhr aufstehen wieder.
Ну що, коротше, ми приїхали в наступний заклад і тут прикольно. Тут прикольно. Ми будемо виступати в підвалі. <laughs> Є вихід наверх. До речі, дуже цікаві такі, коротше, маски і такі штуки. Напевно, після цього концерту ми будемо нахуй прокляті, але похуй, знаєте що? Це все робиться заради гумору, заради. Так, ну підготовка триває підготовочка. Андрюшка курить. Не вставлячи стік лайкос. Андрюшка курить! Андрюшка курить! В світі дуже багато відомих коміків, стендап-коміків, гумористів, імпровізаторів. І зазвичай за пару годин до сцени всі репетують.
Давай, может быть, с выхода трепаем выход прям.
Давай, репетирують. Коротше,
Хули мы, блядь, время
так, да. А ми інші коміки. Ми коміки, які займаються ось такою штукою. Качаем. Качаемся. Камера, мотор. Все на місці, все на місці. І що хочеться ще сказати? Напевно, те, що відчуття таке, що сьогодні буде прям дуже жорсткий розйоб. Хочеться так, хочеться в це вірити. І ми віримо.
Ми віримо. Ну, принаймні, я сам вірю. Бо взагалі я відчуваю себе трошки долбойобом, тому що всі займаються, спілкуються між собою, а я взяв камеру і спілкуюсь з камерою. Ну, це нормально. Ще у нас, коротше, прикол, у нас на сцені буде шест. Тому сьогодні на сцені буде дві довгих, тонких палки. Бля, якщо... Прямий репортаж з місця подій. Ми вже вийшли в під'їзд. Під'їзд і цей. І Діма питає, а ти одежду для вступлення взяв? <laughs> Тупо забув одяг. Це піздець. Перевірю, що на всяк випадок. Бо я така людинка, що я міг би, блядь, щас зайти, залишити ключі в квартирі і закрити нахуй двері. Таке вже було. В Нідерландах, дякувати Богу, було відкрите вікно. І я живу там на першому поверсі. Тож заліз у вікно. Нідерландці були в ахуї. Ну, я поясню, що це моя хата. Сам собі, це головне. Ось так. Мене вже всі чекають. А мені похуй. <laughs> Коротше, проблема не приходить одна. Ось ми приїхали в Алді зараз, щоб скупитись на вечір. І що? І опинилось так, що ми забули прапор Маріуполя.
Хоча битися я не вмію, мені потрібно тільки махати руками і когось не зачеплю.
Плаче, плаче, стоїть.
Мама, мама, я гей. О, весь батько. Так, ну що, ми переходимо до другої частини нашого шоу, це імпровізація. Як вам стендап взагалі? Поняв, далі буде цікавіше, тому що імпровізація це таке, що твориться прямо тут, прямо зараз за допомогою вас. Ми нічого не готували до цього, нічого не писали. Просто будемо разом з вами щось тут виробляти та сміятися, так?
А хто вже був на імпровізації колись? Поаплодуйте, будь ласка.
У нього там, мабуть, ще жарти залишились для мене.
І в якийсь момент ми заїхали до мого батька на роботу, і я така кажу перед цим: ну, ми зараз заїдемо до мого батька на роботу, а він такий: там буде твій батько? Я така: да, і ще моїх два брати. Він такий:
З половиною метрів.
Да, і лужа.
Да.
Так, ну і що, і що?
Небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню краю, серцю милу.
Бремен з нами!
Співай! Всі, всі, всі!
Як у нас на Україні сила квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато,
Без пісні!
В Україні не буває свята.
Без пісні і без наших улюблених глядачів Бремен. Дякуємо ще раз тоді за те шоу. Ми ще повернемось.
Все закінчилось. На цьому дякуємо. Заходьте ще.